Шановні солдати, сержанти, офіцери та генерали, шановні українці, українки, воїни. Сьогодні для усіх нас особливий день, особливе свято особливих людей, хоробрих і загартованих воїнів. Все це ви, наші Збройні Сили України. Щоб на нашій землі не запанував ворог, щоб Україна вистояла та повернула своє, щоб погляди усіх тих, кого ми маємо звільнити з російської окупації, з ворожого полону, пройшли момент вищої радості, радості бути вдома, бути в Україні, бути українцями. Ніколи не забудемо наших героїв. Слава нашим українським героям, слава всім нашим українським воїнам, слава Збройним силам України, слава нашому хороброму народу. Бажаю нам всім міцності і перемоги. Ще раз вітаю вас з вашим днем. Слава Україні!